Я хочу колись собі купити ось цей ось той літак. Кі сорок вісім два. Ти що каб може нести. Капець, мені другий раз підряд та ж сама карта. Ну, от на годину два тижні затримкою в пів секунди. Костя може взяти ось так от. Тільки що... Тільки що... А, це трішки важче. Ну це гімно, ну ось ця. Можна це базу там багато, там не дуже зручні, дивіться. І прикол з цієї морської, що чим далі ти її скидуєш, тим більше в неї бронепробій. А торпеда у мене там улюблена, це за того, що я частенько на торпедоносці грав. Господи. Ну, помилуй. Хмару. Хмара не те слово. Я навіть не бачу, де тут світло Боже. Нічого не знаю. Потрібно ж піднятися ось цю дірочку. Діти знищили ось бомбардувальники. Навіщо мені їх шукати? Вони самі себе знайшли. Ай, капець, бачу свого напарника. Ось цього. Це бомбардувальник, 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 удар, удар. Я знаю, бомбардувальник. А. Брате, я, я, можу, я можу зараз. Хоча май... Тут, можливо, не буде. Ай, пофіг. Зайдімо туди, де потрібно злетіти. І я, звичайно, хоча, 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 хоча. У них там відстань між собою ж невеличка. Теж всякі було. Так. Ну що ж, пігнали тепер на аеродром. А, втрата керування. Розумію. Так, як наш гладіатор знищив Я знищив тільки наші радіатори і шістнадцять. Чи п'ять може. Роз'ясніть мені, будь ласка, на що він його збив? Я навіть сам не розумію, чому він мене... Чому він союзників почав збивати. А теплиці, зараз якраз на теплиці, дивіться. Дві хвилини на форсажній камері, а двигун вже як дикий не нагрівся. Наша база знищена. Ну браво, значить я впіймати, ну не. Ось, бачите, що двигун не витримує. А, третій, це там навідний бомбовий. Не переживайте. Не переживайте, перед вами найпрофесіональніший гравець бомбардувальник. Не знаю, що. Краще трішечки хоч роз'єднатися, ну, щоб сто відсотків вже долетіти. Наша база нижче, це не розумію. Ну так, тут для мене перше. Привіт. І сьогодні ми з вами будемо вивчати, як правильно, нарешті, потрібно скидати бомби на ворожі точки. Сьогодні буде у нас урок бомбометання на японському Б два Б п'ять Н два. Цей літак у мене вже повністю вкачаний, тому що я там разів тридцять вбивав ворожі винищувачі. Один раз першому винищувачі, один раз на, інш... на одній з карт винищувачу. Ну що ми взагалі ганялися друг за другом хвилини дві, потім він впав, тому що я йому двигун зламав. Іншому на, на минулій карті, на Моздоці. Я взагалі йому майже першою от лентою вивів з строю двигун в нуль. Що він аж загорівся і почав димитися.
А зараз ми будемо летіти, і я буду скидувати вісімсот кілограмову бомбу. Так, в мене тут є і торпеди. Причому різні. Багато, або шість, десь, або шість шістдесят є. У мене, знаєте, у мене там туєва, кукуєва всього є, що можна використовувати. Але я, скоріше за все, полечу або на ось цю точку, або десь сюди. На, на, найкраще летіти кудись мені сюди. Тобто мені потрібно летіти туди. Може, могло б. Так, я думаю, чи там буде зараз винищувачів овер дофіга, ще, ще П П О буде трішки, наскільки я пам'ятаю, прикривати. А хоча ні, воно там ніяк не може прикрити П В О. Взагалі. Я дивлюсь на карту, щоб це. А, навіщо мене Кі двадцять сім Оцу є на ньому талісман. Я його сьогодні просто із кейсика вибив, талісман на Кі двадцять сім Оцу. Тож тепер там на, на сто відсотків більше цей за, заробіток. Хоча він у мене вже майже топовий, там максимум ще чуть-чуть одну річ потрібно докачати там до нього, та і все. І він у нас не топовий. Ось ця бомба, що вісімсот кілограмів. Вона так сказати, трішечки виносить базу. вісім тисяч триста п'ятдесят три урона в базу. Дивіться, ось ця база. І бачите, ну, ХП, ну, приблизно десь під п'ять тисяч. Можете собі представити, що це ти зараз... О, тут, походу, винищувачі ворожі. Мені це не подобається. Рано, рано, пуск. Розганяємося, щоб почати вдирати. Чорт, походу ще, це походу їх хтось. Ага, пусто. Бляха, він мене збив гарматами. Нічого, зараз ми в наступному бою ще раз це спробуємо зробити. Але не переживайте, бомба там долетіла, вона вже, як мінімум, вже все рознесла. Якщо хочете, давайте зіграємо на Кі сорок три Хаябуша. Він, дивіться, в мене май-, майже повністю там топовий. Так, Хеймот. Цей, щоб був він сильніший.
Чи може перед не кидалися ці моцу? Хоча ні. Так, по дослідженням. А, ось в мене танки тут взагалі ніхрена не качані. А ось авіація в мене ось тут. Можливо, скоро буде ось цей винищувач. Більше хоч собі ось цей Зеро. Май- майже усю гілку Зеро. Ну що ж, давайте ще один бій на бомбардувальнику. Будемо хоч якось спробувати хоч щось зробити. Так, це, це дуже складно буде зробити, але ж це можливо. Я зараз не буду вам показувати, що в мене там на Німеччині, бо на Німеччині в мене багато чого. Я просто хочу. Так, друзі, не переживайте. Я тільки долечу, спробую скинути, щоб за мною ніхто не летів. Може, це зараз надовго вийде. Ну, але вибачте, я з цим, ну, взагалі нічого зробити не можу. А, ну що ви там не пере... ви не переживайте, що в мене там може щось не вийти. Ну, зараз буде... Зараз буде дуже веселе скидування. Бачите цю точку? Я її бачу. А ось десь секунд через п'ятнадцять, ну, десь через... Ну, десь через п'ятнадцять-дванадцять секунд від неї може нічого просто не залишиться. Тому що я зараз почну скидувати, а на шумоті не звертайте уваги. Так, бачиш на цю станцію? І я бачу. Пунь. Уф. Міну, мінус ціла база. Все. І тепер потрібно тільки лише не летіти назад. Ну, це я зараз виріжу. Ну що ж, друзі, я тут трішечки вам промотав. Для вас це зайняло, ну, майже секунду. А для мене це зайняло майже дві-три хвилини. Я спеціально цей почав знижувати швидкість для того, щоб вдачно приземлитися.
Так. Так. Я розумію, що мені зараз дуже сильно. Ой-ой-ой, давай, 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 давай. Ти тормозиш, ти корито ржаве. Я вам зараз. Я вам промотаю ці півхвилини. Ось, друзі, і пройшов цей довбаний ремонт перезарядку. Щоб ви розуміли, для мене це півхвилини реального часу зайняло. Опа. Все. Я одразу злітаю. Моя задача зараз, дивіться, долетіти аж до туди. Скинути туди бомбу і знищити цю останню вже їхню базу. Дивіться, нам залишився. А, у нас три, у нас всього три гравці залишилось. Два винищувачі є на бомбардувальнику. У них не приземлився. І один десь літає. Оф, я ж типа Акакі. Ну, він в мене. Акакі це авік такий японський. З якого якраз таки на Перл Харбор починалось. Напали японці на американців. Так, ну зараз ми. Ми... А, я ж забув. Це. Я ж забув, я ж тут єдиний бомбардувальник, тому цим толку можна там своїм летіти, попитатися спробувати вбити. Хай краще ну ті хеншелі, що там кружляють десь. Вони їх краще зіб'ють. Дивіться. На карті ми б'ємося, ну, десь тут. Фу. Люди, люди добрі, дивіться, я вже починаю сідати.
The enemy is winning.
Я знаю, що стовідсотково допоможе мені зупинитися. Це коли в мене двигун заглохне. Щоб ви розуміли, я його навмисне вимкнув. А, це то вони трішки там підтягну. Зараз я буду переозброюватись. Бачите, у мене там двигун щось прогріватися починає. Та йо-моє. Почав чинитися і вже, вже закинув. Вже скинув. Та йо-моє. Мені, знаєте, не дуже сильно подобається, що м, такого нема. У мене двигун залишився увімкненим тільки лише з однієї річі. Це те, що мені ще як мінімум злітати. Ну що ж, пігнали. Рано, рано. Зараз я зрозумів, вже стає більше кілометрів на годину. Yes. Закриваємо, прибира... закриваємо закрилки, прибираємо шасі і починаємо розганятись. Дивно, щоб союзники там хоча б хоч прикривали один одного. Мені просто потрібно, що ну, союзник знищив, це винищувач. Су два, Су два У два. А, С Б два У два. Хочете, я скоро, можливо, буду знімати гру як Матільда. Гра цікава, вже її проходив за Алана. Там вона трішки хорор.
Так, я бачу, що одна будівля пахне керосином. Я починаю тікати. Тому що це, знаєте, для мене єдине найлогічніше рішення. Ну, поки я можу летіти, ви собі можете ще чай, напевно, заварити. Ще щось зробити. Ну, походу, вже почав підл- підлітати. А, ні, ще далеко.
We need to put more pressure on the enemy. They're winning. Heading to the base.
Ну, зараз не, не переживайте ви, що мені все, у мене пауза ще як мінімум сім годин. Ви ж грати або на Кі сорок три один хай. Хаябуша, або на Кі двадцять сім Оцу. А вибрати, ну ви самі, ну, я, наскільки я знаю, що ви самі це захочете, то можете і таке щось зробити. Так, походу, там нікого немає. А, друзі, не переживайте. Ми зараз продовжимо. Летати. Потім вже, потім після цього я мав би, ну, гавайт, мав би почати налітати та дуплати їх, хоча не можу знищити їх. Мене ж, по суті, навіть як такових ще й гармат немає. Ну, вони взагалі тут кулемети є, але вони тільки ось цього тімка. Бачиш, тільки захисника і кулемет. Кулемет в нього дуже таки небезпечний, сім і сім міліметрів. Бачите, що в мене, у мене, дивіться, на Кі сорок три Хаябуші, у мене цей калібр більший, тому що я модифікував його. Ну, на первичний калібр. Цього тридцять два сім і сім, цього теж сім і сім. Тільки у тих Т вісімдесят дев'ять, а у цього Т дев'яносто два. Це поки залізні винищувачі.
Ну, дивіться, коротше. Зараз, якщо там нікого немає, а це скоріш за все, тому що там реально нікого немає. Походу, знаєте, десь на спавні сидить. Ну, можна час бігає. чотири хвилини. Наша задача зараз знищити всі ворожі бази. Ми винищувачі пішли туди бити ворожі бомбардувальники. Знаєте, я не можу летіти швидше. Щоб не летіти занадто швидко, у мене просто кри- крила відірвуться. А це мені. Бачите, якщо в мене відірвуться крила, я просто роз... розіб'юсь. Це. Три хвилини залишилось. День переважно хмарний. Це най... найкраще автомобіль грається за німців. Чудесна дошка, яка має радар на носу. Так, рано. Не, це не прямо над, над, над цим фігнею. Yes. Все, до побачення.